Ми стали унікальною областю на всю Україну. Фактично, у нас на Черкащині не захоплено будь-якої адміністративної споруди. Сьогодні жодна вулиця, жодна площа не є заблокованою. Але затриманих за подіями протистоянь на Черкащині сьогодні більше, ніж всій Україні. Вони самі громили те приміщення, те, що я бачив зсередини. Не могли люди за годину там двадцять-тридцять чоловік рознести вщерть, наче після Сталінградської битви. Та вони ж ховали кінці, палили документи, виносили, виносили всяку оргтехніку. Тепер, кажуть, цією оргтехнікою вже по Черкащині торгують. А вони вже все списали, мільйони. Тепер будуть ще мільйони з наших кишень, щоб ремонтувати приміщення. Ще спишуть кілька мільйонів, розкрадуть. Тому погода, бачите, така революційна. Але ми маємо бути
Сходини біля Черкаської обласної ради полили водою.
Поливали водою так е, довго і багато, що навіть і не видно сход, сходин під шаром криги.
боротьба триває. Сьогодні на рівні Києва, на рівні Верховної Ради і створенням нового уряду народної довіри. Цілком реально сьогодні добудеться перегляду Конституції. Є різні шляхи, відміна, нинішнє повернення до... Ми поставили питання про створення муніципальної міліції в міській раді. Тобто це міська міліція, це наші хлопці. Я впевнений, якщо вони будуть місцеві, вони не піднімуть кийка на своїх же людей, на своїх родичів, на своїх сусідів. А ця баркутня десь з південних областей, то вони тут нас вкатать готові за свої ці подачки, які їм там дають за похльобку. Міліція має бути наша місцева, і ми на це будемо вимагати. Ігри закінчилися. Якщо за десять днів не будуть виконані наші умови, ми з вами створимо великі українські майдани зразка Київського тут, в Черкасах.
По всіх районних центрах, містечках.
Тому що корупція, бачите, <laughs> написано.
Проти чого протестуєте сьогодні?
Сьогодні протестуємо, як і вчора, як і завтра. Ми протестуємо проти влади, проти Януковича, Кабінету міністрів, партії регіонів, всіх тих, хто зараз у нас уособлює владу в країні. Як ми хочемо, щоб вони пішли, ми хочемо системних змін, ми хочемо, щоб не було корупції, щоб не було репресій, як тут написано, щоб не було терору, були нормальні цивілізовані умови для життя і розвитку.
От. Ми ж хочемо, щоб воно було правильно так, як йшли інші народи в Європу, а не в Азію. Ми вже там були в Союзі, це репресії, голодомор і так далі. Ми не хочемо цього. Так що і хочемо сказати, що досить, досить нас дурити і досить нас грабувати. От тому ми приходимо, кожен день приходимо на Майдан. Мерзнемо, але стоїмо.